Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про криптовалюту, як я з нею познайомився, про страхи, про ризики і що це взагалі таке, і як я познайомився з нею, мої перші події, що я робив, як все відбувалося. Перше, я познайомився з криптовалютою десь роки 3 назад. Це, якщо бути точним, це на пікові DOGS, да, коли доги були популярні, ось в цьому моменті, десь плюс-мінус той момент. Далі, як я з нею познайомився, це було все дуже просто. Я ходив на звичайну роботу, і після зміни я там вирішив собі там 100-200 гривень закидати в крипту, ну, на такий пасівчик, ну, щоб було на чорний день, як то кажуть. І все переросло до того, що я почав туди вкладати все більше і більше, тобто там по 100 гривень, по 200 гривень, ну і там потрошечки така невелика, непогана сума виходила. І після цього я почав займатися нею більш активно, більш приймав участь, розвивався, дізнавався нове. І ось так вийшло, що я зараз в 2024 році, можна сказати так, займаюся криптою, не ходжу на роботу, і вона мене кормить всякими різними роздачами, різними бонусами. Ну, звичайно, тримаю монети, деякі на балансі, виростуть, продам, зароблю. Не виростуть, ну, продам, не зароблю, втрачу, але таке також може бути. Перше, можна сказати, те, що мене таке занепокоїло, це те, як я буду робити з тими грошима, що там буде, як їх виводити і так далі. Но я почав розбиратися, все було дуже просто, дивився різні відео, звичайно, все на біржі було банально зрозуміло, але невеликий страх щодо того, що типу, я там продаю через P2P і мої кошти там має відправити якась інша людина, а що це за гроші, як це все відбувається. Ну, трохи дивно було, страшно, але перші рази, як ви всі знаєте, що перші рази завжди страшно, а далі просто привикаєш і потрошечки починаєш розуміти всю ситуацію, все, що відбувається, і всі різні нюанси. Вот. А про криптовалюту я розповідаю все в своєму телеграм-каналі. Там дуже багато методів заробітка, як на їй можна заробити, де я приймаю участь, що там з вкладеннями, де без вкладень, що може дати непоганий заробіток, що може не дати. Но в основному я викладаю те, що я роблю сам, і якщо хочете, можете повторювати, виконувати, там дуже багато різного, кожен знайде собі щось цікаве. Також, щоб займатися криптовалютою, не обов'язково там дуже довго розбиратися там з тими всіми біржами, з тими гаманцями. На біржі, щоб зареєструватися, орієнтовно потрібно там 3 хвилини. Да?
Ти поставиш чайника просто, да? Чайник не встигне закипіти, а ти вже зареєструвався, пройшов верифікацію і вже можеш собі спокійно торгувати. Дуже багато бірж і різних криптогаманців там можна пройти верифікацію через Дію. Де-не-де не можна, на різних біржах не можна пройти через Дію, потрібно мати фізичні документи. Ну і вам повинно бути більше 18 років для того, щоб користуватися біржею. Да. І тепер перейдемо до всяких таких страхів, міфів, які в мене були в перші рази. Давайте, перший міф, що крипта – це складно. Да, перші рази в мене була така думка, що це все дуже складно, це не для мене, але з часом ти починаєш розуміти все більше і більше, вчиш щось нове. До прикладу, можна взяти ту саму школу. Можливо, ви пам'ятаєте свої там перші уроки, як ви там не хотіли вчитися, не хотіли вчити там математику, не хотіли вчитись писати, але зараз більше з вас вміє рахувати, вміє писати, вміє говорити. Але перші рази це було для вас странно, важко, ви цього всього не розуміли, а зараз з часом ви це зрозуміли. Тобто в крипті аналогічна ситуація, ти витрачаєш свій час, дізнаєшся щось нове, дізнаєшся різні нюанси, що можна заробити, де можна втратити, розумієш різні ризики, і на цьому ти вже починаєш по чуть-чуть формувати думку, що це таке, чи воно для тебе, чи не для тебе, бо зрозуміло, що крипта це не для кожного, комусь не подобається таке, комусь подобається. Ось, особисто мені це дуже подобається, я цим займаюся активно, ну і на цьому виходить, ну, непогано так заробити. Наступне, що таке зараз на даний момент, такий банальний міф, який про крипту ходить, те, що криптою не можна розрахуватись, тобто, що це не настоящі гроші, що це віртуальні активи. До прикладу, можу сказати, що гроші на вашій карточці – це теж свого роду крипта, тільки, ну, ви їх не бачите, ви їх не можете пощупати. Це просто циферки, які у вас бачите на екрані. В криптовалюті, грубо говоря, аналогічна ситуація, це цифри, тільки в криптовалюті ці ви не можете монети там вивести собі спокійно за 3 секунди і оплатити щось. Вам там потрібно перевести на спеціальний гаманець, тобто на будь-який гаманець, який дозволяє оплачувати криптою, і ви можете так само криптою, як і картою, оплатити будь-які покупки, ну, де є термінал. Тобто це може бути кава, продукти, одяг, кіно, квитки, будь-що, що можна оплатити картою через термінал, ну або через Apple Pay.
Далі, те, що крипту не можна зняти, не можна її отримати чисто фізично. Чисто фізично її не можна отримати, але її можна зняти через якийсь там обмінник, тобто криптообмінник, якщо мати на увазі. Ви приходите, оплачуєте там, наприклад, тезером, бітком, ефіром, будь-якою валютою, як ви домовитесь, і за це вам дадуть реальну фізичну валюту. Це може бути долар, гривня, злот, фунт, будь-яка валюта, яка вам потрібна, як ви домовитеся. Це все дуже просто. З цим просто потрібно бути обережним, щоб не попастись на шахраїв, яких є дуже багато, але всюди, де зв'язано з фінансами, де присутні кошти, де можна заробити, там також можна втратити взагалі спокійно. Тому не попадайтесь на шахраїв, будьте уважні, бо за ваші дії відповідаєте тільки ви. Далі. Криптовалюта, такий міф банальний, що криптовалюта — це незаконно. Чисто теоретично, да, немає такого закону, ну, я говорю саме про Україну, який регулюється тим, що криптовалюта — це офіційний метод доходу, те, що там можна зберігати гроші, їх виводити, звідти платяться податки, ні. Закону такого немає, але є країни, в яких криптовалюта повністю офіційна, повністю легальна, і нею можна спокійно користуватися, платити. Тобто тут немає такого моменту, що незаконно. Якщо брати, до прикладу, ф'ючерси, те, що ти там, наприклад, торгуєш на ф'ючерсах, там є кредитний ліміт, точніше торгове плече, наприклад, там 10, 20, 100 плече. І, звичайно, що маленька секунда, доля секунди може вирішити там дати тобі великий плюс або великий мінус. Тобто тут, звичайно, є свої ризики. І, ну, нікому не рекомендую займатися цим, просто для власного ризику, для задоволення можна. Це свого роду таке казино. Але люди на цьому заробляють, в них є якийсь технічний аналіз, щось там, якийсь там хребет дракона, голова змії, щось таке, якісь там фігури придумають і роблять технічний аналіз. Я цим займався, торгував, але такою собі історію. Заробив на цьому орієнтовно там доларів 500, потратив звідти там слив 200, вийшов чистий плюс там десь 300 доларів і забувся про них, бо ну, все, до побачення, я заробив, мені хватить. Далі перейдемо до наступного, те, що в крипті всі гроші грязні, тобто все нелегальне і так далі. Да, в крипті є якісь гроші, чорні, наприклад, які там можуть бути за продаж чогось нелегального, за нелегальну продукцію. І да, вони можуть попастися до вас, але дуже мала ймовірність того, що вони попадуться до вас, і ви отримаєте кошти саме за те, що це щось нелегальне. Але, ну, звичайно, є така можливість.
Базовий приклад того, що тобі друг віддає борг, да, там 200 гривень на тебе взяв, він там їх якось там в когось попросив, щоб йому перекинули, а вийшло, що ці 200 гривень тобі кинули там з Донецької області, чи там десь ще звідки. Тобто, ну, незрозуміло, коротше, з якоїсь такої території, наприклад, там Донецьк, да? І виходить, що це вже фінансування тероризму, там щось таке, і це вже нелегально. А це просто друг віддав тобі борг, і все. Більше нічого страшного немає в цьому. А це може бути як фінансування, ну, щось типа такого. Я там не юрист, сильно не розбираюся.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй. Сейчас я замовлю. Там Николаевич. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі.
Далі. Криптовалюта не має ніякої цінності, це також міф, бо певна криптовалюта, кожна криптовалюта має свою цінність, має якусь мету. Ну, ладно, більшість. Також тут є дуже багато спекуляцій. Можна спекулювати на новинах, на різних інсайдерських інформаціях, наприклад. Но це в 99,9% випадків вам не знадобиться, але може бути, що вдруг щось таке повезе. Але не забувайте, що шахрайства може бути дуже багато, навіть на тих самих спекуляціях. Вот. Про це можна говорити дуже багато. Дуже багато різних нюансів є про різні міфи, але я розповів вам саме такі головні, саме, ну, те, що може вам знадобитись в майбутньому. Якщо вам щось не зрозуміло, наприклад, да, по тій самій криптовалюті, можете перейти в телеграм-канал, там можете запитати в мене в чаті будь-де, де вам буде зручно. Або, до прикладу, можете подивитись там різні відео, є дуже багато відео про будь-що, про спотову торгівлю, про ф'ючерси, про тестнети, про airdропи, про будь-які активності, про торгові боти. Абсолютно про все можна знайти інформацію. Це може бути інформація від тих самих бірж і від тих самих там звичайних людей, там, які ведуть свій YouTube, ведуть свій Telegram і викладають там різну інформацію. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!